Вправа 869. Подайте у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання m у кубі плюс m у квадраті n мінус m мінус n. Групуємо доданки. Отже, запишемо як m у кубі плюс m у квадраті n. Ну і додати, групуємо мінус m і мінус n. І це дорівнює. Так, дивимося. З перших дужок можемо винести за дужки m у квадраті. То тоді у нас було m у кубі, якщо ми заберемо m у квадраті, це буде m. Додати m у квадраті n, якщо ми заберемо m у квадраті, буде n. Так, далі додати. З других дужок можна винести мінус 1 за дужки, то знак доданки поміняється на протилежний, буде не мінус m, а m, не мінус n, а плюс n. І це дорівнює. Ну що ж, тоді бачимо, що у нас є спільний доданок m плюс n. Виносимо його за дужки. То в дужках тоді залишиться з першого виразу m у квадраті, додати мінус одиницю або відняти одиницю. І це дорівнює. Отже, це буде m плюс n, що множиться. Запишемо другий вираз у вигляді різниці квадратів, як m у квадраті мінус 1 – це 1 у квадраті. І це дорівнює. Отже, тепер записуємо як m плюс n, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів m мінус 1 на їхню суму на m плюс 1. Є. Переходимо до другого завдання. 2а в квадраті мінус 3а в квадраті мінус 4b плюс 12. Ну що ж, групуємо ці доданки. Отже, запишемо як b а в квадраті мінус 3а в квадраті додати, ну і мінус 4b плюс 12. Є. І це дорівнює. З перших дужок ми можемо а в квадраті винести за дужки, то у дужках тоді залишиться, було b в квадраті забрали, а в квадраті буде b, відняти, було 3а в квадраті забрали, а в квадраті буде 3. Так, з других дужок ми можемо винести мінус 4 за дужки, то ми пишемо додати мінус 4. У дужках тоді залишиться, було мінус 4b, забрали мінус 4, буде b. Було плюс 12, забрали мінус 4 множник, буде мінус 3. Є? І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас тут є спільний множник в кожному з доданків b мінус 3, виносимо його за дужки.
що множиться. У дужках тоді залишиться з першого виразу а в квадраті, потім додати мінус 4 – це відняти 4. І це дорівнює. Це можна записати як b мінус 3, що множиться. У дужках а в квадраті мінус 4 запишемо як а в квадраті мінус 4 – це 2 в квадраті. І це дорівнює. Отже, записуємо як b мінус 3, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус 2 на їхню суму, на а плюс 2. Є. Переходимо до третього завдання. А в кубі мінус b в кубі плюс а мінус b. Групуємо доданки, записуємо як а у кубі мінус b в кубі. Так, додати. Ну і а мінус b. І це дорівнює. У перших дужках у нас різниця кубів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус b на неповний квадрат їхньої суми на а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті. Ну і додати а мінус b ми запишемо як а мінус b, що множиться на одиницю. І це дорівнює. Ну що ж, виносимо а мінус b за дужки. То тоді в дужках у нас залишиться як а мінус b, що множиться. В дужках записуємо все, що залишилося в нас в перших дужках. Тобто це буде а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті. Так, ну і додати ще одиницю. Є? І це дорівнює. Запишемо як а мінус b, що множиться перед дужками на знак плюс, опускаємо тоді знак. Записуємо як а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті, ну і залишається плюс 1. Є? Переходимо до останнього четвертого завдання х в кубі плюс 1 мінус 5х мінус 5. Групуємо доданки, записуємо як х у кубі плюс 1, додати. Ну і в нас залишається мінус 5х відняти 5. І це дорівнює. У перших дужках запишемо цей вираз як сума кубів, тобто це буде х у кубі, додати 1, це 1 у кубі, додати і мінус 5х відняти 5. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках у нас сума кубів двох виразів, а це дорівнює добутку суми цих виразів х плюс 1 на неповний квадрат їхньої різниці. Отже, це буде х у квадраті плюс х, що множиться на 1, і плюс квадрат другого виразу, це буде 1 у квадраті. Так, а з другого виразу мінус 5 винесемо за дужки. Пишемо додати мінус 5, що множиться. Було мінус 5х, забрали мінус 5, буде х. Так, було мінус 5, забрали мінус 5, множник буде плюс 1. Так, мінус 5 проти мінус 5 буде 1. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз підкреслюємо спільний множник. В кожному з доданків це х плюс 1. То ми записуємо як х плюс 1, що множиться. Отже, запишемо, у перших дужках у нас залишиться х у квадраті плюс х помножити на 1, це буде х, додати 1 у квадраті, це буде 1. Ну і додати мінус 5, це відняти 5. І це дорівнює. Отже, це можна записати як х плюс 1, що множиться. У дужках у нас, і розкриваємо дужки в дужках, то перед ними знак плюс, записуємо доданки без змін, буде х у квадраті плюс х плюс 1 відняти 5. І це дорівнює. Пишемо як х плюс 1, що множиться. У дужках у нас х у квадраті плюс х. Залишилось плюс 1 відняти 5, це відняти 4. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Подайте в вигляді добутку в першому завданні записуємо m плюс n, що множиться на m мінус n, m мінус 1 і що множиться на m плюс 1. У другому завданні записуємо b мінус 3, що множиться на а мінус 2, що множиться на а плюс 2. Є? І в третьому завданні записуємо а мінус b, що множиться на а у квадраті плюс АБ плюс b у квадраті плюс 1. І в четвертому завданні записуємо як х плюс 1, що множиться на х у квадраті плюс х мінус 4. Є?